Причин поїхати до Угорщини безліч. Тут є на що подивитись, дорослі глядачі погодяться зі мною, де відпочити, що поїсти і випити, та навіть за кого повболівати. Хто ж не знає про Гран-прі Угорщини? Втім, наш привід відвідати Будапешт та його передмістя не поступався перерахованому, і тут дорослі, напевно, здивувались. Але так, програма «Автопілот Новини» тестувала новий кросовер Subaru Forester. Привіт! Сьогодні ми пропонуємо познайомитися з одним із основоположників сегменту кросоверів японським автомобілем Subaru Forester. Чомусь є відчуття, що Fuji Heavy Industries байдуже, чи знаєте ви щось про покоління лісничого, допоки ви казатимете «ну, Subaru, це Subaru». Ну, перший кросовер, ну, третє покоління, нехай навіть оновлене. Яка, зрештою, різниця, коли позаминулої зими Forester був одним з небагатьох чотирьохколісних, кому було щиро плювати, хто саме розкидав сніг по дорогах столиці. То, може, і правильно було не ламати голову над зовнішністю. Нова радіаторна решітка, бокові дзеркала і нові сімнадцятидюймові алюмінієві диски. Досить, не це ж головне. За даними виробника, в салоні нової Subaru Forester змінилися матеріали, змінилася панель приладів і дещо змінилася концепція дизайну. От чому салони попередніх Subaru не були такими ж співзвучними реаліям? Драйв драйвом, але комфорт та приємна атмосфера, що комусь завадять? Не буду брехати, що я обожнюю малинову підсвітку приладів, але м'які вигини пластику, відчуття шкіри під пальцями і навігаційно-розважальна система перед очима аж ніяк не заважали впродовж усього тест-драйву. А ось і головна деталь будь-якого автомобіля, зокрема нашого, новий опозитний двигун Subaru Boxer. Субарівські гіки із захопленням в голосі і сльозами радощів в очах розповіли про збільшений хід поршня, компактну камеру згоряння та керування впускними газами, тонкощами розрізання, себто ламання шатунів і заміну старих болтів на нові. Хочете ще? Пишіть нам, ми вишлемо вам креслення і вичерпну документацію на японській. Тим часом українською скажемо так: усі рішення прості та ефективні, як завжди, очевидні, коли вони вже втілені в робочих механізмах. Спочатку завжди здається, що все це маячня і марнотратство, нічого з того не вийде і знову на дорозі нічого не відчуєш. Потім сідаєш за кермо і перевіряєш. Більше півсотні кілометрів сухих, вологих, засніжених та вкритих льодом доріг від готелю Грішем в центрі Будапешту до офроудної траси довкола угорського аналога стайні Бутенко приємно порадували, нам не набрехали. Зміни є, і вони відчутні та помітні. Недарма ж перед нами виступали технарі, а не маркетологи.
Бензиновий дволітровий атмосферник, а доступним для драйву був тільки він, таки справді додав тяги знизу і разом із коротким ходом педалі зчеплення та важеля ка пе пе помітно пришвидшив і спростив старт. Розігнавшись до ста сорока і більше кілометрів на годину, набагато цікавішою стала робота підвіски. Нові втулки підрамника дійсно вирівняли ходу Forester і загострили реакцію на роботу кермом. Справжня робота майстрів-імпрезіоністів. Нова панель приладів з підсвіткою, чудове багатофункціональне шкіряне кермо, чудовий головний пристрій з навігаційною системою і нова стилістика консолі. Все це важливо і це працює на відчуття комфорту. Але на бездоріжжі набагато важливіше знати технічні можливості вашого автомобіля. І тут не забувайте про те, що у вас є можливість змінювати передавальні числа в коробці передач. І не тільки є можливість, нею слід користуватися. Витискаєте педаль зчеплення і переводите ось цей важіль в положення low. Можна їхати. Коли журналісти їдуть на тест, де просто доводиться багато випи працювати, тоді погана погода завжди пригнічує, і автомобіль виявляється справжнім непотрібом, не вартим навіть недогризку гнилого банану. Та коли є щире бажання поїздити, особливо по багнюці, тут погана погода не л**, а саме воно. Дощ, сніг, крига та Угоравтодор стали нашими ліпшими друзями спочатку на дорогах загального використання, а потім і в лісочку. Ми чесно використали час, відведений на їзду по бездоріжжю. Після того, як Forester показав себе чудово керованим автомобілем на асфальті, де він більше скидався на легковик, ніж на а, СУВ, на бездоріжжі були побоювання, можливо, він не буде таким контрольованим, а головне, не буде таким комфортним. На щастя, підвіска, система повного приводу, можливість змінити передавальні числа в коробці а, передач зробили все необхідне для того, щоб він залишився цілим, неушкодженим, а ми отримали своє задоволення від їзди по снігу, по багнюці і по крижаній воді. А тепер подивимось правді у вічі. Неабиякі офроудні ходові властивості японського лісника мало кому будуть потрібними в реальному цивільному житті. Але і одного випадку героїчного порятунку вистачить, аби не пожаліти грошей, витрачених на постійний повний привід. Тим більше, що тепер авто жере на десять відсотків менше пального, тобто десь дванадцять літрів. Частіше за все, видертись на газон або проїхати калюжу – межа героїзму для міського водія. А це саме він купуватиме Subaru Forester. І тут вже гламурність, агресивність, функціональність, сучасність, практичність та надійність, помножені на репутацію марки, зроблять свою справу. В цілому враження від нової Subaru Forester приємні та позитивні. Автомобіль дещо змінився ззовні, не набагато, але все ж таки став свіжішим. Тим не менше, він залишився упізнаваним. Це Subaru Forester. Щодо керованості та динаміки на асфальті чи на бездоріжжі, вони однаково на високому рівні. На асфальті це фактично легковик, на бездоріжжі це СУВ.
Гадаю, що ті, хто бачили салон, пересвідчилися на тому, що за рівнем оснащеності, комфорту та естетичності він став набагато кращим. Отже, на цей автомобіль є сенс переходити і тим, хто ніколи не їздив на Subaru, і тим, хто є фанатом цієї марки.